Харків завжди був, є та буде містом дітей, юнацтва і молоді. Отже, молодь потребує уваги, особливо в наш нелегкий час. Наша знімальна група відвідала відкритий урок студії танця «Аріра».
Зараз тут буде відбуватися концерт, ну тобто творча зустріч.
Розповімо, чим займався наш колектив на, на протязі дев'яти місяців. Я сподіваюся, на цьому концерті ми вас здивуємо.
Розтягуюсь. Це важлива частина для танців.
З самого початку нам Наталі розказувала, що треба спочатку розігрітись, потім потягнутись, а потім вже можна переходити до справи.
Мені сімнадцять років, я в Харкові ніколи не жила, переїхала з, з Куп'янська. Там зараз дуже страшно, м, м, опасно. І я переїхала зі своєю родиною, мені тут подобається. Я пішла <laughs> на танці, займатися танцями, мені дуже подобається. Тут гарна компанія, гарні преподавателі. Ну, раніше я ніколи не займалася, займалася тільки в школі, десь там в якихось мероприятиях. З дитинства я любила танцювати і завжди, ну, активна я була просто. І мені тр-, просто треба було кудись піти, тому що і я знайшла це місце, де мені це дозволяє робити. І я отримую це удовольствие. <laughs> Це група «Аріра».
Сьогодні у нас перший відкритий урок за час війни. Ми відновили свій колектив, ми набрали нових дітей і знову почали робити те, що нам прервала війна. От, тобто даємо дітям можливість танцювати, грати, скидувати з себе емоційне напруження і почати жити нормальним дитячим життям. Від довоєнного часу заняття не відрізняються нічим. Діти є діти, вони хочуть жити, вони хочуть спілкуватись, вони хочуть насолоджуватись цим життям. От, і ми даємо цю можливість їм. От, тому що так, зараз війна, зараз свої проблеми, але коли немає війни, проблем не менше. Діти також і піддаються і насильству, і емоційному, і інтелектуальному, і тому подібному. Тобто їм необхідний простір, де вони можуть бути самі собою, де вони можуть скидувати свою напругу і перезавантажуватись емоціонально. Нам цікаво, щоб на сцену виходив е, виконавець, який за собою має дуже великий свій світ, свої думки, свої емоції, свої напрацювання. Да? І цим він ділиться з глядачем. Тоді це цікаво.
Було дуже жарко виступати. У нас був відкритий урок, і це було дуже весело. Було весело, ребят! Було весело. До нас прийшли багато наших родичів, були знайомі, навіть в когось прийшли друзі, хто ще був. Люди, які допомагали колективу існувати, поки була фінансова дуже велика проблема, вони теж прийшли нас підтримати з ось цьому місці виступаючи. Так, дуже сподобалось, дуже круто, офігенно, прекрасний пол, прекрасно крутитися на адекватному полу. Ось цього було замало, коли ми були в іншому місці, а тепер просто восторг.
У колектив прийшов я десь, може, рік тому, тобто приблизно. І одразу почав, тобто, якось тренуватись. Це дуже сильно мене замотивувало. Тобто, до цього, коли почалася війна, я був дуже демотивований, дуже такий е, розчарований всім. А коли я прийшов до ребят, тобто, я їх і до того знав, але ніколи з ними не танцював. Тобто я прийшов, почав от це все вливатися, і це надало мені стільки сил, це навіть трудно описати, тому що кожен раз, коли ми так виступаємо, я почуваюся просто прекрасно, у мене як крила виростають. Ми показуємо, по-перше, що Харків живе, що ми все живемо, ми продовжуємо щось робити, а також тобто, це дає емоції людям. Як я бачу, коли от після наших танців я бачу людей, і у них такі емоції, що після цього хочеться, як я вже казав, продовжувати.
Мене запросили на концерт, на відкритий урок, який має тематику історій, які вони почерпнули за весь воєнний досвід. Мені було дуже цікаво. Я вже і поплакала, і посміялась. Мені дуже подобається. Я в захваті від того, що вони роблять. Все почалося з волонтерки. Ми знайшли склад, ми почали там фасувати якусь продукцію, потрібні були руки. Я спитала в якомусь з тисяч волонтерських чатиків, чи є хтось, хто бажає допомогти. Прийшла Ярина. Наступний день прийшла Наташа. Ще там за тиждень прийшов Льоша. В мене вся команда, ну, п'ятдесят відсотків команди – це ось була родина діді Берій. І зараз я працюю зі своїм клубом, клубом історичного середньовічного бою «Шарухань». Ми тренуємось, ми проводимо спортивні заходи, ми проводили лекції, майстер-класи та давали дітям можливість побити друг друга, <laughs> давали їм там якісь настолочки історичні, і це, це було прикольно. І ми дуже багато думаємо зараз про якісь ще колаби, як це можна зробити, як це можна зробити цікаво та прикольно. Мені дуже хочеться допомагати, допомагати більш. Я бачу, як вони горять ідеєю, яка ця, яка це неймовірно яскрава ідея. Мені дуже хочеться Внести більше свого вкладу до цієї ідеї, щоб вона розгорілася, вона таким полум'ям палала. Це було, щоб я побачила це, як це буде красиво.
Ми зробили перший концерт, повний концерт нашого зібраного колективу. Деякі діти вийшли на сцену сьогодні вперше, деякі діти танцюють тільки два-три місяці, і вони відчувають себе дуже впевнено. Це дуже радує мене, тому що праця була дуже велика приложена до них. Ми інколи працювали до, по шість-сім годин. І ці діти роблять дивовижно багато речей. Вони відкриті, вони вже ем, не лякаються, вони вміють свої емоції видавати через рухи. І їх сила, їх ем, міцність, їх впевненість в собі е, зростає кожного дня. В нас в колективі дуже багато дітей В П О, які пройшли е, дуже тяжкий психологічний стан, і вони зараз е, вернулися до свого реального дитинства. На нашому тілі записується дуже багато різних комплексів, дуже, дуже багато стресів, і я вмію працювати з дітьми, щоб через рухи ці стреси можна було зняти. Я не працюю як психолог, я працюю тільки через тіло. І їх тіло відгукається на мої вправи. Діти становляться більш розкутими, вони вчаться відображати свій внутрішній світ через рухи. Діти зробили більше, чим змогли б. Вони зробили не просто синхронно, вони зачепили серця і душі глядачів. І це головне, що від них треба. Синхрон буде завжди. Його можна відтренувати, але неможливо відтренувати вміння спілкуватися з глядачем. В нас дуже багато концертів. Це був дуже цікавий концерт у екопоселенні, де ми працювали не тільки з танцями, а ще й з фаєром. Це була Балаклея, буквально після обстрілу.
Це і виїзди інші по області, і ще намічається дуже багато виїздів, які дадуть можливість дітям не просто танцювати у залі, а ще й дарувати іншим дітям своє мистецтво. Я хочу продвинути програму «Діти для дітей». Те, що я віддаю дітям, вони це знання перепрацьовують в собі і е, передають це знання дітям. Дітям, які зараз не можуть чи займатися, чи у них немає свят, чи у них немає стільки е, різних майстер-класів чи можливостей.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!